Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та е, е, Ж К Х, житлово-комунальних послуг. Так.
Житлово-комунальних послуг.
Вітаю вас, пане Олексію. Скажіть, будь ласка, чи могла би Україна вистояти без допомоги міжнародних партнерів своїх?
Вітаю, добрий вечір, слава Україні.
Тому що нам дуже багато допомоги надіслали саме в енергетичній сфері.
Ну, ви знаєте, при всій повазі до наших партнерів і, безумовно, дуже потужна підтримка, але це не така ж сама ситуація, як в воєнній, в бойовій сфері. Безумовно, от на фронті Збройні сили України, вони би сьогодні, ну, важко було б вистояти нам всім, українському народу, без їх е, озброєної, озброєння, без їх допомоги. Що стосується енергетики, це не був ключовий фактор, однозначно. Це непогано, коли пішли там генератори відповідні. Вони, вони не всю енергосистему вони врятували. Вони окремі райони, які постраждали і довго були без електроенергії, вони там дозволили їм заживитися і, власне кажучи, пережити. Але енергетика України вистояла завдяки декільком принциповим факторам. В першу чергу, це, безумовно, наша славна протиповітряна оборона. І вона, ми бачили, наскільки вона кожного тижня, після кожного удара стає ефективною. Зараз треба зазначити, що та же в центрі, тобто в Київському регіоні, а він є ключовою загрозою, враховуючи там політичні плани Путіна, і вона дуже надійна. Друге, це, безумовно, і державна компанія «Укренерго», це оператор системи передачі, і лінійні компанії, оператори системи розподілу, це так звані обленерго, вони там є державні, приватні, але там енергетики попрацювали і там, і там на славу, і вони навчилися готуватися до ударів і дуже швидко ліквідовувати наслідки ударів. Третє, безумовно, молимося, і Бог з нами. Ми бачимо, що погода і зима, ми бачимо, наскільки вона була благосприятлива для нас. Четвертий фактор, це, безумовно, ну, така, він, він не дуже оптимістичний, але тим не менш він допоміг дуже суттєво, це скорочення споживання. Бо ми розуміємо, наскільки постраждала промисловість наша потужна, і населення скільки мігрувало, і в результаті споживання зменшилося, і, по суті, наші генераційні потужності, вони забезпечили це споживання. Ось такі ключові фактори, і саме енергетики. Що стосується урядових заслуг, ви знаєте, ну я не хочу зараз роздрая, я готовий аплодувати пану Шмигалю, я от послухав його правий виступ, але все ж далеко не зовсім так. І не дуже добре саме от чиновники, я не можу добре готувалися, бо є претензії до Міненерго, своєчасно не були відповідні там зміни до законів, до нормативно-правових актів. Я нагадаю, що чомусь влітку уряд вимагав депутатів шістдесят чотири мільярди, це НАК «Нафтогаз», Вітренко, керівник прямо волав: не дасте мені шістдесят чотири мільярда і буде все, холод і колапс. Ну не дали йому жодного мільярда з цих двохсот п'ятдесяти чотирьох, і ніякого колапсу немає. То я задаю питання, а навіщо ви шантажували Верховну Раду і вибивали ці шістдесят чотири мільярди, які в результаті, я думаю, пішли на оборону і на соціалку. Тому ці питання ми фахово будемо обговорювати, і ніякої ейфорії ось ми, ми не допустимо, не треба. Зараз треба готувати до наступного опалювального сезону, бо він буде непростий, враховуючи фінансовий стан енергетичних компаній, того ж самого НАК «Нафтогаз». Саме фінансовий стан і борги дуже великі, вони будуть сьогодні, ну, головними ризиками. І останнє я закінчую. Я просто радію, що в черговий план, план він провалився. Ви ж бачите, що вони не планують, а в результаті воно все не так. І це дуже і дуже обнадійливо для нас, розумієте? Тобто їх стратегічне планування, воно далеко абсолютно від реалій, і це дуже підіймає наші шанси на загальну перемогу в цій війні, як, як в військовому аспекті, так і в енергетиці, і в економічному.
Пане Олексію, давайте ще трошки поговоримо про наші перспективи. Багато зараз говориться про децентралізацію системи енергозабезпечення і що ця система енергозабезпечення децентралізована, вона має бути реалізована саме в Україні. Наскільки я розумію, це така собі революційна система, чи вона вже існує в Європі?
Ні, я б не сказав, що абсолютно революційно. Європа давно як тренд обрала децентралізацію, розподілену таку енергосистему, генерацію, в першу чергу, тобто наближення генерації до споживання. У нас, бачите, у нас же лишилися дуже потужні станції, атомні наші блоки, теплові станції, гідро, вони сконцентровані, і вони є вразливими з точки зору удару, і вони через потужні мережі, логістику достигають до споживачів. От сьогодні, до речі, ми з комітетами, з головою комітету Герусом, іншими депутатами їздили в Миронівку на одне підприємство, яке встановили автономну станцію, газо, газотурбінний генератор, який в результаті практично не залежить від центральної енергосистеми, вони забезпечують свій технологічний процес, вони забезпечують електрикою, теплом. І от саме таких прикладів, оце і є яскравий приклад цієї розподільної системи, енергосистеми, до якої треба ну, якомога швидше наближатися, буквально дуже прискореним. В тому числі це і сонячні станції.
Ну, для цього у нас є можливості. Гроші є?
Це інвестиції, розумієте? Я, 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 на жаль, вже розумію, що так чи інакше, ми не випадково вже уряд заговорив про певні ціни на електроенергію для населення.
Розумію.
Я не хочу нікого лякати, не хочу спекулювати. Ну там проблема давно назріла. Головне правильно це зробити, щоб малозабезпечені не постраждали, а той, хто може, щоб платив, ну, вибачте, реальну ціну, а не то. Але як тільки підвищується ціна на електроенергію, одразу прибутковість інвестиційна е, при сприятливість цих проєктів, вона значно. І туди може заходити і приватні інвестори, банківський капітал, кооперативи, які треба робити. Особливо, я вам гарантую, буде розвиватися от кооперативи на зелену енергетику, кооперативи на ці сонячні станції, на вітрові і так далі, і на акумулятори.
Зрозуміло.
Це тренд, який неминучий, і ми зараз будемо на ньому рухатися далі.
Пан, Пане Олексію, дуже дякуємо вам. Олексій Кучеренко зараз був з нами на прямому зв'язку, народний депутат України та це комітет Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.